Ми живемо у час змін.
Від вашого вибору залежить моє майбутнє.
Я маю довіряти тому, кому віддаю свій голос.
Я за те, щоб мої інтереси в Верховній Раді представляв житель Луцька.
Я хочу, щоб війна припинилась та мої зусилля не були марні.
Я за якісну та європейську освіту.
Щоб ми йшли в ногу з усіма прогресивними країнами.
За подорожі без кордонів.
За заробітну плату, гідну нашої праці.
Щоб держава про нас піклувала.
Щоб лікар мав можливість надавати допомогу тут, а не за кордоном.
Щоб наша культура розвивалась і стала надбанням всього світу.
За забезпечену старість.
Щоб я мав можливість представляти свою країну на міжнародних змаганнях і підкорювати нові вершини Олімпіади.
Мій голос є важливим.
Його заслуговує той, хто своєю діяльністю довів патріотизм на ділі.
Той, за кого мені не буде соромно.
Я віддам його тому, хто його заслуговує. А заслуговує його Ірина Констанкевич.
Ірина Констанкевич.
Констанкевич.
Ірина Констанкевич.
Пані Ірина.
Ірина Констанкевич.
Ірина Констанкевич.
Ірина Констанкевич.
Констанкевич Ірина.
Констанкевич Ірина.
Ірина Констанкевич.
Ірина Констанкевич.
Ірина Констанкевич.
Ірина Мирославівна Констанкевич.
Констанкевич Ірина.
Ірина Мирославівна.
Констанкевич Ірина.
Ірина Констанкевич.
Наша країна заслуговує на краще життя.